О, включай. Включай свого песика. А ти покажи, що він там робить.
Привіт, привіт! Мене звуть Паскаль. Я дуже весела цуценя. Проте я люблю не тільки гратися, але й дуже люблю вчитися, пізнавати щось нове та подорожувати.
То язика не треба показувати. Любі друзі, бачите, який нечемний хлопчик.
Давай проведемо з тобою весело та корисно час.
Покажи, покажи песя.
До гри!
Ай ти. О, ти вмієш так танцювати разом з ним? Тільки від... покажи песика. О. Ой, зарядку двоє роблять. А що той песик ще вміє? О, і навіть тако вміє. Ой-ой, і на ножках стояти вміє передніх. І на задніх вміє. Ну то показуй ще, що він вміє.
Привіт, привіт! Мене звуть Паскаль.
Привіт.
Я дуже весела цуценя. Проте я люблю не тільки гратися, але й дуже люблю вчитися, пізнавати щось нове та подорожувати. Давай проведемо з тобою весело та корисно час. Вперед до гри!
Став його. Ну. Ой, задніми лапками щось там робить песю. І передні піднімає. І на голові стоїть. Йой, який класний песик. А хто тобі такого песя подарував? Тато купив чи хто? Даня. Данусик. Де ти такого песика взяв? Та маєш язик, а ну говори трошки. Данусь.
Привіт, привіт!
Де такого песика взяв?
Мене звуть Паскаль. Я дуже весела цуценя.
Не хоче говорити і все. Любі друзі, ось такий песик йому подарували на Миколая тато.
Привіт, привіт! Мене звуть Паскаль.
Підписуйтесь на Даніка, до баби на канал.
Я дуже весела цуценя. Проте я люблю не тільки гратися, але й дуже люблю вчитися, пізнавати щось нове та
Всім па-па!